Оговталась від моторошної звістки про війну і взялась за допомогу іншим. Залишила рідну домівку і облаштувала новий маленький світ. Це все про нашу сьогоднішню героїню. Ірина Дразман, менеджерка освітніх проєктів, керівниця центру для дітей-переселенців «Моя кімната», волонтерка. Сьогодні гостя нашої студії, і в ефірі програми «Віч-на-віч» ми поспілкуємося, як віднайти цю гармонію між роботою і особистим життям, та про те, як використати здобуті навички, вміння, набуті знайомства у новому місті і на новому місці. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Дуже дякую, що ви знайшли час завітати до нашої студії. Ви взагалі займаєтесь досить корисною справою для українців. Я більш ніж впевнена, що це так і є. Постійно знаходитесь у русі, фасилітуєте освітні заходи, організовуєте їх, керуєте проєктами, ініціюєте їх. Але про це все ми поговоримо згодом. Перш за все, хочеться таки зачепити цю тему особистого і, можливо, такого трошки щемкого, про наболіле і особисте. Як ви зустріли 24 лютого і взагалі яким було ваше життя до і от після початку війни?
Ще раз доброго дня. Доброго дня, наші шановні глядачі. Фух, ну, знаєте, говорячи про 24-те, це день, який змінив життя всіх нас. От, і моє не стало виключенням. Ти спокійно засинаєш в ніч на 23, ввечері п'єш чай з друзями, які живуть поряд, і говориш про те, що ну ні, точно так, ну точно цього не може бути. Да? Ну, ми ж з вами дорослі, адекватні люди, і дійсно ми не могли уявити, що ця вся історія, вона можлива в сучасності, в сучасному нормальному світі це все можливо. Ранок 24-го, напевно, історія, яку, ну, неможливо забути. Ти прокидаєшся і в одну секунду ти розумієш, це було десь між 4 і 5 ранку, а я ще в Харкові живу на такому районі, про який дуже багато говорили в новинах. Це район Салтівка. Окраїна міста, він один з найбільших, який потерпав від масованих обстрілів. І ти чуєш ці звуки перший раз в житті, але ти дуже добре розумієш, що це. І розумієш, що в цю секунду життя розділяється на до та після, але воно не зупиняється. І в якихось, не знаю навіть яких емоціях ти збираєш свою валізку, свій рюкзак, не вмикаючи світло. Чомусь ти не знаєш, як правильно, але чомусь ти це робиш.
Інтуїтивно такі.
Да, і от, знаєте, такий автопілот. І в один маленький рюкзачок ти запихуєш 28 років свого життя з дитячими фотками, з фотками моїх батьків, яких вже немає, от, з якимись подіями, якісь документи. А потім я думаю, блін, та навіщо я вивозила свій шкільний атестат? От, ну, типу, можна було щось інше покласти.
І намагаєшся зрозуміти, що тобі робити.
Хотілося забрати з собою спогади, певно, просто не залишити це.
Ви знаєте, не просто спогади, хотілося забрати з собою своє життя. Тому що ми любимо не тільки свої домівки, ми любимо свої міста, свої громади за те життя, яке ми в них маємо, за своє оточення, друзів, події, враження, дитинство, да все на світі. Але це неможливо скласти в торбину. Це можна тільки вивести в собі. І в той момент, знаєте, коли це все відбувалося, потім переміщення, там 5 днів адської дороги, всі переселенці тієї хвилі пам'ятають ту неймовірну там пробку на Умані, на якій ми там днювали, ночували. Але при тих подіях я зрозуміла, що означає фраза «все своє ношу з собою». Це про те, що реально валізка, не валізка, але все, що в тебе є, це виключно в тобі. Емоції, спогади, досвід, освіта, навички, вміння, твої зв'язки з людьми якимись, друзями і так далі. Це навіть, ну, це те, для чого навіть одна маленька або велика валізка не потрібні.
Коли, врешті, до вас прийшла ідея покидати рідну домівку і от виїжджати з Харкова?
Моя нервова система, при тому, що мені завжди казали, що я суперпозитивна людина, така дуже заряджена, і все взагалі буде дуже оптимістично. Я десь, напевно, що моя психіка тижні 3 витримала під цими постійними обстрілами, і тому я просто преклоняюсь перед людьми, які сьогодні боронять нас, тому що на своєму прикладі я не розумію, як це можливо витримувати. Чесно. Це просто настільки щиро низький поклін. 3 тижні під обстрілами, без нормального сну, там, з підвалами, без води, без світла. І потім, коли я побачила, знаєте, виїхала, побачила працюючий банкомат, я була така, о, що?
Цивілізація.
Вони десь працюють, да. От. Це був, ну, просто неймовірний стрес, і він дійшов до якоїсь мети. І як тільки моїй родині вдалося роздобути ті завітні 20 літрів дизпалива, вони були омріяні. Це була штука, про яку просто можна було мріяти, ти міг мати там, ну, там, 1000 баксів на це питання, але ти не міг їх купити. Їх не було.
Раніше це було звичною справою, і ніколи навіть не думали, що це перетвориться на скарб.
Да. А тут тобі прям треба мати зв'язі. Зв'язі для 20 літрів. Тому що на них ти можеш виїхати. І там за декілька тижнів ми змогли їх достати і доїхати до Дніпра. І як тільки ми пересікли кордон області, відбулося перше: тут не стріляють.
Полегшення.
Так.
Але чи це було справді полегшення? Це все-таки було важким рішенням.
Це було рішення про самозбереження і про те, що в моїй історії страх був таким, що це була, паралізація мозку, розуму, я не знаю, фізики, всього. І ти нічого не можеш робити. Ну, тобто я нічого не можу, я нічим не можу бути корисна своїй країні, своїм людям, окрім як десь там 3 години витратити на те, щоб роздобути там буханку хліба і поділити її з сусідами. Або щоб там спільно щось готувати на всіх. Або щоб разом із своєю собакою розважати дітей в підвалі в ті моменти, як над твоєю домівкою летять винищувачі. От, а я знаю, що я можу, робити більше. І тому, як тільки ми змогли виїхати, наступного дня якимось дивом і організаційними навичками я змогла там вже долучитися до логістики відправки гуманітарних вантажів на Харків. Це дійсно було дуже потрібно, бо лягла інфраструктура, торгова в тому числі. Був лютий дефіцит продуктів, медикаментів, речей першої необхідності. І я зрозуміла, що я виїхала, історія мого виїзду – це для того, щоб дійсно бути корисною і чимось допомогти людям.
Якраз я хотіла запитати про це, про цю вашу історію. Завжди ніяково, якщо чесно, розпитувати людей про такі наболілі речі в їхній історії життя. Наскільки вам боляче її згадувати і чи доречно, можливо, було задавати таке питання, чи справді ви цією історією можете довести тим, що сила духу, вона незборима?
Так, і знаєте, я готова говорити про все, що завгодно, аби допомогти людям зрозуміти, що сила в нас самих, і добро завжди перемагає зло. І взагалі історія моєї війни, і мого переміщення, моїх змін – це історія про людей, про неймовірну кількість людей з різних куточків країни, які змінювали всесвіт на краще, мій власний всесвіт. І це починаючи там з моїх родичів, яких я жодного разу не бачила, які прихистили нас в Дніпрі, коли там знову ж таки не було житла для переселенців. Все було дуже гаряче. Потім це подруга моєї колеги, яка прихистила нас під Кропивницьким, з якою ми жодного разу не бачились. Це історія служниць церкви під Немирівом, які пустили мене з собакою ночувати, тому що там прям нельзя, нельзя, ви що в нас там в храмі, яка собака? Кажу, ну, будь ласка, можна хоч. Ну, нам дали там придбанничок якийсь, і ми, коротше, з собакою. В мене велика собака, лабрадор.
До речі, розкажіть, яким складом ви виїжджали і хто з вами був?
І нас вивозив чоловік, який потім повернувся в Харків. І я Як мій волонтерський блок тут, його волонтерський блок з хлопцями там. Я, чоловік, наша літня бабуся і собака.
Наскільки цей шлях був тривалим? І от ви розповідали про,
Ой, це був всесвіт <laughs> окремий. Це було, може, чи 4, чи 5 днів дороги. Дуже важкої. Дуже важкої. Я не думала, що я так можу виглядати, як я виглядала тоді, передивляючись фотки. Такі, знаєте, дуже брудні, не знаю, усталість якогось занебесного рівня, страх, переляк. Фу, то були інші люди. Дійсно, то були просто інші люди, і ти зараз це згадуєш і думаєш, ага, ну, давай все-таки згадувати щось прикольне з того, що було, бо навіть в цих історіях це можливо. І тому я згадую про людей. Я згадую про людей, які допомагали. Про неймовірного хлопця Сергія, я не буду називати його прізвище, який пустив нас втрьох з собакою в свою однокімнатну квартиру тут, в Хмельницькому, тому що не було житла, і він в однокімнатну таку арабу, уявляєте, тому що людина просто хотіла допомогти чим могла. І я не знаю, чи ці люди розуміли, що вони, роблячи свою добру справу і допомагаючи мені, моїй родині, вони впливають на те, що я буду робити після. Тому що завдяки цьому шляху і цим людям я зупинилася тут, в Хмельницькому, в місті. Повірте, дуже щиро неймовірних людей. Дуже добрих, дуже відкритих і дуже чуйних. От просто вау. І ми знайшли тут і підтримку, і можливості, і друзів, і це класно.
якщо говорити от саме про перші дні вашої волонтерської діяльності, знаю, у вас вона розпочалась потужно. Як ви знали, за що братись? Як ось ці ваші навички, досвід і, власне, знайомства з кожного куточка України, як вони вам допомогли у цьому?
Багато років я працюю в громадському секторі, в секторі неурядових організацій. І, знаєте, це така дуже класна і дуже сильна, спроможна спільнота в нашій країні. Це люди, команди, організації, фонди, які знаходяться в різних громадах, в різних містах. Але ми там знайомі, партнеримось, реалізовуємо класні проекти. І коли я була вже на Хмельниччині, завдяки команді, яку я неймовірно обожнюю, команді мого фонду, фонд «Професійний розвиток Харкова, ми супершвидко змогли зробити домовленість з партнерами і запланувати відкриття центру для дітей-переселенців. Бо це було настільки наочно і, типу, ти розумієш, треба щось робити. Ага, от є люди, що людям потрібно. Ти бачиш неймовірну кількість дітей, переляканих дітей, з підвалів, з вокзалів, з окупації, ну просто жесть, повна. І жінки. І дуже багато жінок, які схопили дитину або дітей, одну-дві сумки, і все.
І вони не розуміють, а що далі, а як далі, а як знайти власний ресурс, а де мені взяти підтримку. І потім, коли ми вже працювали, в нас були мами, які залишали там дитину на якийсь час погратися або там зі спеціалістами. І вони виходили і просто з порога отак починають плакати. Тому що це була, ну, єдина можливість, де жінка може залишити свою дитину і просто видихнути свій біль, жах, розпач і все те, що з ними відбувалося.
Не показувати це при дитині.
Да. І в нас таких жінок, дівчат, мам було дуже багато і багато на сьогоднішній день. Тому вже 11 квітня, вже скоро Новий рік, ми відкрили центр з командою, центр для дітей-переселенців. Це була якась magic, історія magic менеджменту, тому що, come on, ну якщо мені сказати зараз, Іра, такий проєкт можна зробити за там, типу, 10 днів, я скажу: люди, ви що, це unreal. А потім мені скажуть, ні, це можливо, і це ще може на місці зробити одна людина. Я скажу, та ні, це неможливо. Але все можливо, якщо ти, ну, мені здається, якщо ти маєш класну команду. Моя команда була дистанційно, але вона в мене була, да, мого фонду. І коли ти маєш цінності, ідею і готовий на то працювати. 24/7, окей. Тут ліпимо, тут вишиваємо, тут керуємо, тут, не знаю, десь миємо підлогу. Да, але ти це все робиш за єдиною великою метою допомогти тим, хто зараз потребує цього найбільше. Ми зібрали класну команду. В команді наших педагогів центру дівчата з Бахмуту, перепрошую, Маріуполя, Харкова, Пісочина, Бердянську. Тобто в нас така, знаєте, дуже класна компанія всеукраїнська зібралася тут. І цей центр став підтримкою також для кожного з нас, для кожної людини, яка в нього заходила, як з учасників, з дорослих або маленьких учасників, так і з наших педагогів та волонтерів.
Наскільки це було важко для вас і фізично, і морально, бо все-таки це ж і віддача, це ж ви витрачали теж свій власний ресурс, і моральний, і фізичний.
Да.
От розкажіть про ці жертви.
Я не можу сказати, чи це можна назвати словом жертви, напевно, що ні, але ну, от давайте уявляти, або в моєму випадку згадувати. Ви ходите на роботу кожного дня. І кожного дня ви зустрічаєте десятки, а потім сотні з часом, потім 2 сотні, 3, 5 людей і дітей, в очах яких війна. Це зараз ми трошки краще стали виглядати, поводитись, реагувати на тривоги. А весна 22-го року, літо 22-го року – це дуже важкий час. Дуже важкий час, емоційно, особливо для людей, які от виїхали, да, з активних військових дій. І от на тебе дивиться кожного дня маленька дитина, їх багато, яка тобі розповідає, що було, як літачки літали, як я хотіла, щоб нас не вбили. А потім почали з'являтися діти з окупованого Маріуполя, які просто, ну, реально дивом змогли виїхати, тому що ті, хто виїжджав з Маріуполя, або не виїжджав, а виходив пішки, таких також дуже багато, вони також нас приходили. І, ну, я не знаю, як це передати. Це неймовірний біль, але тобі треба брати себе в руки і працювати як менеджеру, як психологу, як педагогу, тому що, окей, вони зараз поряд, і ці люди, ці дітки, і їм треба допомагати, все. Все, просто треба зробити все можливо для того, щоб ми спільно тими людьми, хто зараз є там в цьому просторі, змогли пройти цей складний момент разом.
Варіантів більше немає.
Не то, що там хтось сильніший, хтось слабший, хтось допомагає, комусь треба допомога. Ні. Тому що якимось дивом Всесвіт вас об'єднав в цій одній точці, і все, значить, ви потрібні один одному. І ми були потрібні, залишаємось один одному, будучи і другом, і психологом, і колегою, і тим, з ким можна поганяти, пограти в м'яч або щось почудити, тому що їм також треба вибігуватись, там, викрикуватись, десь ці емоції повинні виходити. Тому ці сотні історій, які були про там, Сєвєродонецьк, Бахмут, Маріуполь, Харків, Ізюм, Балаклію, Бучу, Ірпінь. Я не дивилася з новин. В мене вже сил не вистачало. Ні, я знала там, ну, яка повістка дня в країні, на фронті. Але от якісь історії я вже просто не вигружала дивитися, бо для мене це були живі історії живих людей, дітей, які бачили, переживали, відчували і травмувались. Я не знаю, ти коли дивишся, ну, от коли перед тобою стоїть дитина з контузією в 9 років, тобі хочеться встати і задушити. Якою б ти світлою, віручою людиною не був, тобі просто хочеться встати і вбити когось. За те, що така реальність стала можливою. І за те, що це реальність ну, наших дітей. Оце дуже боляче. Але, знову ж таки, є два варіанти, які я кажу. Всю ненависть, яку ми до них можемо відчувати, наше серце не витримає. Бо ті нелюдські якісь, ну, те, що вони роблять, це неможливо винести і зрозуміти адекватній психічно здоровій людині, правда? І ненависті в нас просто стільки немає.
Але є варіант, який я знайшла для себе. Змінювати цю ненависть до них на любов до своїх. І на любов до своїх і на те, що я роблю, не тому, що я там їх ненавиджу і хочу там, а тому, що я своїх дуже люблю.
Акумулювати в іншому напрямку.
Я люблю своїх людей, я люблю свою країну, і я хочу їм допомагати. І от на цьому я як сфокусувалася тоді ще на початку, на цій ідеї я і тримаюся.
Допомоги потребують всі. От наразі буквально кожен, але от саме свою увагу ви зосередили на дітях, підлітках, молоді.
Так.
Знаю, допомагаєте підліткам якось збагнути це життя і, можливо, якось спланувати своє майбутнє. Чому саме такий вектор? І розуміємо, що діти – це найбільш, певно, незахищена верства, але от саме підлітки, вже підемо далі. Чому так саме ваша діяльність спрямована на ось цей такий соціальний?
Багато років я займаюся проєктами в сфері молодіжної політики. На харківському регіональному рівні, на всеукраїнському рівні, там в різних міжнародних партнерах. Я там є тренеркою, менторкою. І була, і залишаюсь, не дивлячись там, да, на переміщення і зміну цих всіх штук. І я колись собі придумала відповідь на питання, на що я цим займаюся. Це ще, вже після 14-го, але ще до 24-го. Я придумала, що я мрію про те, щоб кожна молода людина бачила для себе в цій країні світ можливостей. І не просто того, що я чогось не можу, бо маю якісь обмеження, бо моя родина не має коштів, або я там з якоїсь невеличкої громади. А просто тому, що я можу досягнути своєї мрії, побудувати класну кар'єру, досягнути своєї мети, мрії і так далі. І сьогодні я продовжую чим займатися через різні проекти, бо дуже легко опустити руки. І молодим людям так само. Ну, ви думаєте, хочеться вивчати, я батькам кажу, ви думаєте, їм хочеться вивчати математику, коли прилітає? Або ви думаєте, їм погрози про те, що в тебе буде 2 в атестаті, порівнюють 5 місяців окупації на Херсонщині?
Ці цінності зараз дуже змінились.
Ні. Але тим самим дійсно треба продовжувати навчання. Це дуже важливо, тому що це про успішність кожної молодої людини, а з них складається успішність нашої країни. І здатність і спроможність планувати своє майбутнє. Це якраз те, що ми робимо. Ми з командою нашого фонду займаємось тут проектами з профорієнтації, допомагаємо спланувати своє майбутнє. Займаємось тим, що пробуємо подолати освітні прогалини в дітей від 3 до 17 років, ну, тобто повністю, да, в такого передшкільного, шкільного віку, через те, що діти були вимушені перервати навчання. Право на освіту – це гарантоване право для дитини. І його відібрали, як і багато інших речей. І Але там, умовно, математика, 7 клас – це не тільки про сьогодні. Це про те, яке майбутнє буде в цієї дитини, да, через якість її навчання. Тому ми так само займаємося освітою. От у нас такий майже маленький репетиторський центр. Допомагаємо це подолати. І навесні я розробила авторську тренерську програму під назвою «В Україні є я». Це була спроба дуже швидко, оперативно і зрозумілою мовою для молоді допомогти пережити, прийняти, усвідомити досвід війни. Тому що молоді люди так само не завжди готові виділяти час на довгу терапію. Майже в кожній групі по цьому тренінгу в нас є підлітки з окупованих територій, які саме застали і відчули окупаційний режим на собі. І коли вони розповідають іншим про те, що каже, та, можливо, нам не завжди подобається вчитися, але коли в тебе забирають українські підручники, просто тому, що все, вони так хочуть. Коли вони привозять свої і кажуть, а тепер отак, то змінюється відношення до можливості навчатися. І до можливості навчатися на своїй мові, зі своїми підручниками. І вони діляться цим між собою. І це також допомагає трошки вирівнювати, розуміти ситуацію ціннісно з тим, що зараз відбувається і чому. Гарно навчатися, рухатися далі, і будувати активну життєву позицію, да, таку громадянську позицію, долучаючись до волонтерських ініціатив, проєктів, або, як я кажу, маючи справу до того, чи чисто на нашому подвір'ї, і відбувається закладення питання, як ми будемо жити далі.
Як вам вдається це втілювати? Самотужки – це важко, команда – це добре. З ким ви співпрацюєте? Які, можливо, долучаєтесь до якихось там грантових проєктів?
І вся наша історія, вона можлива завдяки партнерству і співпраці і фінансовій підтримці з боку нашого донора, нашого партнера World Jewish Relief, які неймовірно швидко відреагували на новий етап такої великої кризи в Україні, особливо, початку великої гуманітарної кризи, яку ми мали. І в деяких регіонах маємо до сьогодні. Вони підтримали ідею створення такого центру, і все склалося. І от вже майже рік ми разом пишемо історію великих змін для кожної дитини і родини, яка відвідувала чи відвідує наш центр. Хтось поїхав далі за кордон, хтось перемістився в інші регіони України, але це так цінно, що між нами залишається дружба, ми ділимось фотками, і типу, це нормально попросити, там, скидайте в Тьомкіну фотку, як він, о, вже виріс. І так далі. Тобто в нас, знаєте, така створилась маленька родина людей так на 500-600. От.
І ми були підтримкою один одного і є сьогодні. Але весь цей меджик можливий завдяки людям. Це те, з чого ми почали. Я вірю, що люди здатні змінювати світ на краще.
Дуже хочеться з вами говорити ще, але, на жаль, наш ефірний час обмежений, але дуже хочеться наостанок запитати вас про плани. Ви людина, від якої просто неймовірно віє надзвичайною силою духу, і це я кажу більш ніж впевнено, спілкуючись з вами віч-на-віч. Хочеться запитати про ці плани, бо теж більш ніж впевнена, що вони грандіозні. Можливо, не забігаючи надто наперед, але от коротко про те, що би ще хотілося втілити от найбільше.
Сьогодні ми плануємо багато проєктів. Це проекти підтримки молодих людей, це проекти підтримки для жінок, для матерів. Це також продовження роботи центру. І я дуже сподіваюся відкриття нових локацій центру «Моя кімната» в громадах Хмельницької області. От ми мріємо просто про це і ведемо там перемовини з партнерами щодо цих моментів, щоб, як я кажу, нашої любові ставало ще більше. От, тому що дітям буде класно, ми будемо щасливі. От в чому історія. Да? Вони будуть ставати спроможнішими, долати свій стрес, свої переживання, краще вчити математику. Це також важливо. От. Тому планів дійсно багато. І я сподіваюся, що в нас все вийде. Якщо хтось з тих, хто нас дивиться, ви захочете долучитися до нас, познайомитися з трошки хардкорним менеджером Ірою, і долучитися в якості волонтера, партнера до нашого проєкту, до того, що ми робимо. Ми вас чекаємо. Проскурівського підпілля 82/1. Це наш центр. Все, що ми робимо, ми робимо безкоштовно. От, це відразу. Так, відповідь на запитання відразу. Це ми робимо безкоштовно. От, тому запрошуємо. Приходьте до нас, ми працюємо, сьогодні ми працюємо для дітей, для дорослих, для підлітків, для молоді. З вересня місяця ми розширили свої можливості. Сьогодні ми запрошуємо, вже не перший місяць запрошуємо діток хмельничан. Будь ласка, приходьте, давайте спільно будувати свою класну історію. Історію класного дитинства, історію класної освіти, історію, коли в наших дітей є можливості, є всесвіт можливостей, не дивлячись на те, що на дворі війна. Тому давайте робити все можливе для цього, об'єднуватися на любові до чогось класного, на любові до своєї країни, до своєї людей, до своїх людей і робити, що ми можемо. Бо, да, президент каже, що кожен важливий на своєму місці, але мені прям хочеться поставити кому і додати, працюючи на своєму місці, роблячи щось. В наш час це дуже важливо. Робити щось, щоб допомагати і наближати перемогу.
Я вам дуже дякую, пані Ірино, за таку щиру, відверту, насправді, розмову.
Дякую.
Я бажаю, щоб справді всі ваші плани, задуми здійснились, і це все дійсно, без перебільшень, таки наблизило перемогу України.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! І я нагадаю нашим глядачам, що в ефірі програми «Віч-на-віч» ми спілкувалися із гостею Іриною Дразман. Дякую, що залишались із нами. Побачимось.